Коли ви дивилися останній раз по телевізору телемарафон «Єдині новини»? Якщо ваша відповідь ніколи або більше року тому, то вітаю вас, ви на стороні більшості українців. Згідно з нещодавним опитуванням, близько половини українців переконані, що існування цього телемарафону в нинішньому форматі є неактуальним. Натомість наш новопризначений міністр культури та стратегічних комунікацій переконаний, що телемарафон був, є і буде. Питання тільки в тому, щоб знайти форму, яка буде цікава для суспільства. А поки новий міністр буде шукати цю форму, до речі, невідомо, скільки він буде її шукати, а весь цей час ми з вами, платники податків, будемо оплачувати вихід телемарафону. Загалом, з початку повномасштабного вторгнення держава та телеканал «Рада» сплатили виробникам контенту для цього телемарафону, до речі, приватним виробникам контенту, суму близько один і два мільярдів гривень. А на початку цього року було укладено ще додаткові угоди на суму близько п'ятсот мільйонів гривень. Таким чином, вартість однієї години контенту для телемарафону обходиться українським платникам податків в суму від вісімдесяти тисяч гривень до двохсот тисяч гривень. І це лише одне з джерел погашення величезної прірви в держбюджеті в сумі вже більше п'ятсот мільярдів гривень. Це замість того, щоб підвищувати акциз і підвищувати податки для населення. А ще є реформа митниці, ще є боротьба з зарплатами в конвертах, ще є оптимізація витрат на державний апарат. Все це, за оцінками експертів, може принести до бюджету до одного трильйона гривень. Але цим треба займатися. І наостанок ще один вам цікавий факт. Близько п'ятдесят сім відсотків українців підтримують відновлення онлайн-трансляції засідань Верховної Ради України. Для них, так як і для команди «Розумної політики», не, не зрозуміло, навіщо ця заборона, якщо фактично народні депутати під час засідань парламенту ведуть пряму трансляцію засідань Ради.